Є знижка на пульмобриз від будь-якого кашу. 20% лише до 31 грудня в найбільшій мережі аптек подорожник. Подорожник знає, що допомагає. Ніщо не має завадити новорічному настрою, бо завжди є близькі, на яких можна покластися. Придбайки всі сікретбакет. Залиш номер телефону рідних або друзів. І вони отримують його в будь-якому закладі в Україні. KFC. стань секрет для своїх близьких. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу. Вигадують маси, гарячі як пожежа. Жартують, кепкують, коментують, лютують. І всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти. В них завжди на поготові. Творити контент це важлива робота. Тож само втарив Joyce. І за акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон. А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках? Так в сільпо. Там же генератори. І старлінки. А ходімо перевіримо. А ходімо. Генератори вже у сільпо. Заряджайся. Води. Тут, звичайно, і води замало. Випий Рео. Ти готовий, любий? Готовий. Взяв рео. Рео вода для спеціальних медичних цілей. А куди ти так поспішаєш, ніби на батарейках? Так в сільпо? Там же генератори. І старлінки. А ходімо перевіримо. А ходімо. Генератори вже у сільпо. Заряджайся. 一，二，一，二，一，二，一，二，一，二，一，二。